Вітаю знову Хаммер Центр. Ось приїхала до нас така новинка від італійської компанії E S B. Назву моделі та посилання я краще дам внизу. Комплект складається з мідбасів розміру шість на дев'ять дюймів, у народі яйця. Але ці яйця не по сімнадцять гривень, не прості, а приблизно по тисячі дві з половиною, оскільки ціна в Україні вісім п'ятсот, а в комплект ще входять такі широкосмугові динаміки, які відтворюють діапазони середніх і високих частот одночасно. Зроблено красиво, а куди можна застосувати такий набір? Звичайно, це Toyota Land Cruiser або Lexus L X. Ось як виглядають динаміки у дверях. А ось як ми заморочилися із встановленням цих широкосмуговиків у передній панелі. Навіть пофарбували гвинтики кріплення. Начебто навіщо, оскільки це все одно закривається штатною сіткою, але звикли все робити красиво. Що тут скажеш? По звуку чудово. Ми тут використовували, до речі, процесорний підсилювач Mosway, і це ще одна новинка, відмінна техніка і за дуже гуманною ціною. Є все необхідне, висока потужність, еквалайзер, часові затримки і при цьому жодних побічних ефектів. Так що я хочу сказати, по-перше, помітно додалося басів. Внизу дам посилання на одну характерну пісню, прям, прям накриває як ковдрою. В решті діапазонів теж все досить чудово. На цьому все. З вами був Хаммер Центр. Ставте нам лайки, підписуйтесь. До зустрічі!